Шопінг – заняття не тільки корисне, але й навіть дуже приємне. Однак, якщо походи крамницями задоволення не приносять, можна скористатися інтернет-магазинами. Ними можна блукати цілодобово, без вихідних і з будь-якого місця, де є всесвітня павутина. За минулий рік саме в такий спосіб українці витратили майже 2 мільярди євро. Така оцінка столичних експертів. Попит на таку торгівлю, порівнюючи з 2010-м, зріс наполовину. Люди кажуть, це швидко, якісно, зручно і дуже економно.
Я постійно замовляю по інтернету, так і дешевше, і вигідніше можна прийти, замовити, і товар буде.
Брали телевізор Philips, і він дешевший майже на 1000 гривень. Я хочу зараз ноутбук купити. Значить, мені зразу всі сказали параметри, порівняли, поставили на комп'ютер. Я можу подивитись Sony і, наприклад, можу Asus подивитись параметри. Заходиш в магазин, там немає параметрів.
Ходити по магазинах не люблю, купляти нічого не люблю, але в інтернеті вже купляв, а не безпосередньо з поставкою, а так, що ходив в наш магазин по інтернету. Купив фотоапарат.
Комп'ютерний прогрес настільки потужний, що активними користувачами інтернет-магазинів є не лише молоді люди, але й пенсіонери. Останні найчастіше приходять в такі офіси, аби переконатися, чи, бува, не замилюють їм очі низькими цінами. Однак ніякої омани тут немає, адже працюють такі структури виключно за післяоплатою.
Людина приходить до нас в офіс, ніяких передоплат у нас немає. Людина приходить до нас на місці в офіс, перевіряє товар даний. Якщо її все влаштовує, тільки після того вона оплачує гроші, ніхто ні до чого людину якби не змушує. Якщо не влаштовує людину, людина має можливість або перезамовити на інший товар, або відмовитись, взагалі сказати: "Вибачте, мені не підходить". Електроніка, побутова техніка, цифрова техніка, мобільні телефони, аксесуари оті ж.
Покупки онлайн стають настільки популярними, що збільшується не лише їх асортимент, але й кількість самих інтернет-магазинів. Зараз в Україні їх налічується до 10 тисяч. Щоправда, повністю поринути у віртуальний шопінг таки не вдасться, адже продукти та пігулки придбати через всесвітню павутину важко. Роботу інтернет-аптек припинили через відсутність відповідних законів.